Це кадри антитерористичної операції у Маріуполі цими вихідними. У місті танки, стрілянина і мародери. А от ще зараз буде одне відео. Тут паніка, стрільба, мирне населення розбігається в різні боки. У Києві теж повно озброєних до зубів людей, хоча тут тихо і спокійно. Чому ж озброєні люди з Києва не поспішають на допомогу на схід країни? Програма «Гроші» дізналася, кому вигідний післяреволюційний синдром.
Люди в камуфляжі. Відчайдухи з коктейлями Молотова зламали хід української історії. Проте постріли на Грушевського вщухли, і Майдан перетворився на музей звитяги. А хлопці в камуфляжі й досі зустрічаються на столичних вулицях.
Сука, не дергайся, блядь.
О, красавчик. Ось хлопчаки, які представляються самообороною Майдану. Вони вирішили провчити чоловіка, який не добіг до туалету. Ось хизуються, що встигли сфотографуватися з жертвою.
Такое надо на память.
Я це зробив, але я цього нормально зробив. Хіба не саме так поступав Беркут з полоненими? Локальні сутички, перестрілки. У той час, як бійці української армії гинуть на сході країни, дехто досі ходить у бронежилеті по мирному Києву. Якби ми були російським телебаченням, то обов'язково би сказали.
Активисты правого сектора
Правый сектор требует.
Правый сектор вновь стягивает свои силы.
Хто ходить Києвом зі зброєю в руках?
У вас особисто є зброя?
Зараз немає, але сподіваюся, що куплю, отримую дозвіл, куплю і буде.
Дмитро Ярош, який свого часу закликав приносити зброю на Майдан, сам нею не володіє. Чи може це бути правдою? У його заступників ще більше новин.
Очень большое количество самозванцев. Люди, которых вы видите на улице с оружием, это не люди от правого сектора. Я могу гарантировать это.
Нашивку на руку сьогодні може зробити кожен, але справжні члени правого сектора тепер мають офіційні посвідчення.
Как идентифицировать, действительно человек из правого сектора или нет? Это проблема.
Смотрите, для того, чтобы идентифицировать человека из правого сектора он или не из правого сектора, для этого есть определение. Как минимум существует вот такая вот карточка, по которой вы можете точно определить,
Человек, который не имеет этой карточки,
он не является членом правого сектора.
Тоді хто всі ці молодики, які намагаються перебрати на себе функцію міліції та завжди опиняються у хлібних місцях? Скандал зі зниклими машинами з автопарку Януковича. Тоді недорахували близько 6 автівок. Їх фактично вкрали оці молодики. Дві машини журналісти Радіо Свобода знайшли у центрі Києва під офісом так званого антикорупційного комітету.
Одна машина, вот оця Бентлі, оце лічна машина.
Це лічна, да, Ні, це лічна машина чоловіка.
Так само з
Його голова Анатолій Жорновий паралельно є головою підприємства «Безпека, обізнаність, гарантія». Це скорочено БОГ. Засновник організації з такою нескромною абревіатурою – сотник самооборони Майдану на прізвисько Ведмідь. Він виявився не тільки поціновувачем революційної боротьби, але й якісних позашляховиків.
Мене ваш сюжет не цікавить. То є державне майно, і в мене немає права то коментувати.
Ви ж ним користувались?
Вибачте, сьогодні то державне майно. Сьогодні я не можу то коментувати.
А ось ця жінка з Вишгороду має свій окремий погляд на діяльність правого сектору в її районі.
Дом бывшего министра экологии охраняет правый сектор. Люди с повязками правый сектор, с автоматами АК.
Журналістка Юлія Павловська не забарилась і зателефонувала до прес-служби. Там нібито відповіли.
Скоропадский мне заявил, что в маєтку міністра екології бувшого знаходиться склад зброї правого сектору.
Журналістка запевняє, криміналом у Вишгородському районі заправляє ніхто інший, ніж людина на прізвище Фурса.
Фурса – это криминальный авторитет в 90-х, очень известный в Вышгороде, в Вышгородском районе. Он просто убивал людей, у него кровь на руках людей.
Колишній регіонал, сільський голова селища Хотянівка, може бути близьким другом революціонера.
Получается, что Фурса, координатор правого сектора по Киевской области, крышует, по-другому не назвать, одного из самых больших земельных воров Вышгородского района Грищенко Владимира Петровича. То есть этих людей не трогать.
Чи є у цих словах правда? Ми йдемо до Дмитра Яроша.
У вашій структурі є кримінальні авторитети чи люди, які з кримінальним минулим?
Кримінальних авторитетів у нас немає, але люди, які мали в першу чергу по політичних статтях судимості, такі є.
Можливо, більше подробиць знають його заступники.
А вам известен такой человек, как Фурса?
Да, Слава Фурса, я слышал такого человека.
А вы можете рассказать, что это за человек? Кто?
Нет.
Проте варто програмі «Гроші» вийти на подвір'я головного офісу правого сектора, як дехто з активістів намагається швидко відігнати «Мерседес» з поля зору камери. Цією людиною й виявляється В'ячеслав Фурса. Розмови не уникнути.
Скажите, а вот этот бордовый Мерседес, это чей? Вот Ваш Мерседес?
Это мой Мерседес.
Задаємо питання у лоба.
Криминальный авторитет Фурса.
Нет, абсолютно такого нет. Я могу только одно сказать, что я являюсь предпринимателем.
Але що бізнесмен робить у організації, яка прославилась радикальними діями на Майдані?
А почему вы оказались в правом секторе?
Вот эта вот несправедливость, вот это то, что происходило в стране, оно и заставило.
Романтично, але неправдоподібно. До речі, раніше ця людина вже потрапляла в поле зору нашої програми. Тоді скромний бізнесмен був одним з упорядників майна Януковича у Межигір'ї. Саме він і його бійці сортували знайдені золоті ікони, статуї та, до речі, недешевий автопарк.
В другій кімнаті ми знайшли старі ікони 16, 17, 18 століття.
Виявляється, у правому секторі вміють не тільки кидати коктейлі Молотова.
12 тысяч гектаров земли в Черниговской области, Нежинского и Ошмянского района. На сегодняшний день он у нас это наш основной мой бизнес.
Своє минуле керівник штабу правого сектора в Київській області описує дуже туманно.
С 92 года я зарегистрировал свою компанию, «Злагода» она называлась. Вот, ну, вспомнить лихие 90-е годы, наезды криминала на бизнес и так далее. Я максимум, что делал, это я отстаивал свой бизнес. И приходилось отстаивать его по отношению к криминалу. Вот, наоборот, я с ними воевал, то есть отстаивал свой бизнес. Ко мне обращались иногда мои друзья-партнеры, чтобы помочь отстоять их бизнес. Это самое. В этом какое-то участие было.
Навіщо у силові організації, народжені Майданом, приходять бізнесмени? Хто вкладає гроші у передвиборчі програми і з якою кінцевою метою? Ми продемонстрували, що у громади дуже багато запитань і до самооборони Майдану, і до правого сектора.
Мы понимаем, что к нам попадают люди, обычные люди, не ангелы.
Не кажучи вже про окремі неконтрольовані групи людей у камуфляжі, яким сьогодні місце у гарячих точках на сході України, але аж ніяк не в столиці. Часто гучною назвою революційної структури прикриваються відверті бандити. Часи революційної ейфорії минули.
Все идут и похмеляют. Все для эфира. Тупая голимая тряпка.
Люди не хочуть розчарувань, народ хоче чесні відповіді. І очільникам нових структур доведеться відповідати не тільки на незручні питання, але й за власних підлеглих.